Ми запрошуємо на сцену Устінову Наталію Миколаївну. Наталя Миколаївна отримує медаль патріота Незалежної України від громадської організації «Майбутнє будуємо разом» та квіти від народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби. Шановні пісочинці, шановна громада, сьогодні біля Пісочинського колегіуму було відкрито баскетбольний майданчик. Народний депутат України Володимир Михайлович Кацуба дарує баскетбольні м'ячі для спортсменів нашого селища.
Де б я не був, а такого ще не бачив. Ваше благородіє, Олександру Володимировичу, чув, що я в Пісочині є традиція кожного року нагороджувати званням почесний громадянин кращих людей селища. А дозвольте мені, так сказати, познайомитися з ними.
Зараз ми вам їх представимо. На сцену запрошується Дурнєва Лілія Петрівна. Лілія Петрівна народилася в селищі Пісочин і прославляє його своїми спортивними досягненнями. Є п'ятикратним чемпіоном України з боксу серед жінок, бронзовим призером чемпіонату світу з боксу на острові Барбадос та завоювала кваліфікацію на виступі в Олімпіаді у Лондоні 2012 року. У 2014 році стала чемпіоном Європи з боксу серед жінок. На сьогодні працює тренером. Принципова та чесна людина.
Лілія Петрівна отримує подарунок від Пісочинської селищної ради та квіти від народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби.
На жаль, Лілія Петрівна не змогла прийти до нас, але давайте її підтримаємо. А на сцену запрошується Коваленко Алла Арестівна. Переїхала до селища Пісочин у 1960 році. Почала свою трудову діяльність на Харківському жировому комбінаті. З 1987 року є директором Харківської бісквітної фабрики. На сьогодні є генеральним директором цього підприємства і президентом кондитерської корпорації. Має державні нагороди. Вона є заслуженим працівником промисловості, має орден княгині Ольги другого-третього ступеня. У 2006 році Присвоєно звання Герой України. Алла Орестівна підтримує тісні відносини з односельчанами. Вона активна учасниця благодійних акцій, які проводяться в селищі Пісочин.
Уважаемые земляки, от всего сердца хочу пожелать всем нам мира в сердце. Хочу пожелать нам Божьего благословения, уверенности в том, что Украина была, есть и будет единая. Слава Украине! Будьте счастливы, будьте благополучны. И пусть никакие ветры и никакие ситуации не разрушают мир в нашем сердце. Слава Украине!
Пані та панове, перед вами Герой України! Ваші оплески!
Подарки от Песочинского поселкового совета для наших почетных граждан поселка Песочин.
На сцену запрошується Перемот Яків Олексійович. В селищі Пісочин мешкає з 1966 року. Навчався в Пісочинській школі. В 1981 році вступив до Харківського медичного інституту, після закінчення якого отримав кваліфікацію лікар-кардіолог. З 1991 року працює в Харківській міській лікарні номер 8. З 1998 року займає посаду завідуючого відділом реабілітації. Чуйна та порядна людина.
Яків Олексійович отримує подарунок від Пісочинської селищної ради та квіти від народного депутата України Володимира Михайловича Кацуби.
Дуже дякую. Всім щастя, здоров'я, благополуччя, достатку, миру. Ми переможемо. Слава Україні!
Залиштесь, будь ласка, фото на пам'ять.
Алла Орестівна, Яків Олексійович, фото на пам'ять. Олександр Володимирович, будь ласка. Дякуємо вам, просимо наших переможців
Та наших гостей зайняти свої місця в залі.
Пане Олександре Володимирович та шановна громада, просимо вас залишитися та пригоститися сальцем та ковбаскою, медовухою та закваскою. А дівчата підуть пригощати.